Добрий день, діти! Зараз у нас урок читання. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із творчістю Наталії Осипчук і прочитаємо другу дію п'єси казки «Стрімкий, як вітер». Отже, тема нашого уроку – п'єса казка Наталія Осипчук «Стрімкий, як вітер», скорочено, дія друга. І сьогодні ми працюємо на сторінці сто дев'ять сто десять. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок. Нехай знання йдуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати п'єсу казки Наталії Осипчук «Стрімкий, як вітер». Дізнаємося, як далі розвивались події та з ким познайомився головний герой хлопчик Роман. <clears throat> Діти, чи пам'ятаєте ви, чим відрізняється п'єса казка від звичайної казки? Які її головні ознаки? Якщо забули, відкрийте сто восьму сторінку та, будь ласка, прочитайте. А ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, з якими дійовими особами ми познайомилися в першій дії п'єси казки «Стрімкий, як вітер»? Так, там були мама та е, хлопчика Романа та сам хлопчик Роман. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам дізнатися, що трапилося далі з головними героями? Мені так. Тому ми продовжуємо. І розпочнемо наш урок із дихальних вправ. Перша наша вправа називається вогнище. Для того, щоб її виконати, вам потрібно набрати у легені повітря, витягнути губи вперед та плавно, але з силою видихнути повітря через губи, наче роздмухуєте вогнище. Спробуйте, будь ласка, нехай у вас все вдасться. Наступна наша вправа називається занурення. Для цієї вправи потрібно глибоко та плавно вдихнути повітря, затамувати подих на п'ять секунд, а потім повільно видихнути все повітря <clears throat> ротом. Коли будете вдихати, порахуйте до п'яти. Це буде тих п'ять секунд. Виконали вправу. Молодці. Наступна і остання вправа називається «Зігріємо ручки». Зараз на вулиці зима, мороз, невеличкий сніжок випав. Уявіть, що ви зліпили снігову бабу, і ваші ручки змерзли. Подихайте у долоньки, вимовляючи звук «х», ніби зігріваючи їх. Х, х, х. Нагрілись ваші ручки? Добре, продовжуємо далі. Розгляньте, будь ласка, уважно табличку. В цій таблиці серед безлічі літер сховалися слова. Вправа так і називається «Знайди заховані слова». Натисніть відео на паузу, пошукайте, будь ласка, слова.
Що ж, знайшли? <clears throat> Я знайшла такі слова. Хлопчик, плавці, море, дресирувальник, басейн, вода, дельфін, дельфінарій. А у вас такі самі слова? Справились? Молодці! Наступне наше завдання називається вправа передбачення. Погляньте, будь ласка, розгляньте, будь ласка, уважно малюнок і подумайте, про що буде розповідатися в другій дії нашої п'єси. Я на малюнку бачу хлопчика з дельфіном, які купаються в воді. Можливо, хлопчик Роман буде купатися з дельфіном. Отже, як думаєте ви? Чи цікаво вам дізнатися, справдилось наше передбачення чи ні? Для цього вам потрібно послухати нашу п'єсу. Зараз я прочитаю вголос другу дію. Ви уважно слухайте та за можливості слідкуйте те, що я читаю. <clears throat> А потім подумайте і скажіть, чи справдились наші передбачення. Отже, дія друга. Вона відбувається у дельфінарії. У басейні діти, дресирувальник віддає команду. Ще раз приготувалися, можна. Чути плюскіт води. <clears throat> Дресирувальник. Діти, вистава на сьогодні закінчилася. Дельфін так само потребує відпочинку, як і всі ми. Михайло. А я тебе не відпускаю, дельфіне. Нумо кататися. Ні-ні, не відпускай мене. Мені так подобається кататись на твоїй спині, наче це американські гірки. Мишко, припиняй пустувати. Не бачиш хіба? Дельфін втомився. Це ж не машина, а жива істота. Він повинен відпочити. Зараз прийдуть хворі діти, тому дельфіну потрібно перепочити. А я думав, що дельфіни взагалі не сплять. Я хочу, щоб наш дельфін перетворився на робота і ніколи не відпочивав. Пустіть мене, я хочу плавати, мені весело. Гаразд, іди, плавай. Але дельфіна залиш у спокої. Зараз ти лише про себе дбаєш, Михайло. Та при чому тут це? Та не хотів я нічого. Добре, я піду. Тут з'являється Роман з мамою. <clears throat> Хлопчик спостерігає за тим, як дельфін перестрибнув через кільце. Мама Романа. От ми і приїхали. Втомлені з дороги. Але Роман, Ромчик у захваті. Сподіваюся, що дельфін поверне його до іншого життя.
Дресирувальник. Романе, привіт! Ти коли-небудь спілкувався з дельфінами? Роман. Я? Та ні. Ніколи. Тільки по телевізору бачив, які вони розумні й добрі. Скажіть, а вони не втомлюються від такої кількості людей? І музика, і людські вигуки, мабуть, складно все це витримати. Дресирувальник. Не хвилюйся, хлопче. Дельфіни дуже люблять людей. До того ж, ми слідкуємо за тим, щоб вони не перевтомлювалися. От ти зараз познайомишся з нашим улюбленцем. Дельфіне, друже, ми чекаємо на тебе. Роман простягає руку до дельфіна. Який ти гарний, мій добрий дельфіне. Дресирувальник. От і познайомилися, правда? Наш дельфін відчуває кожну дитину, вміє розгадувати їхні бажання. А зараз ти попливеш разом з дельфіном. Ну що, діти, сподобалася вам друга дія? А зараз скажіть, будь ласка, чи справдилися ваші передбачення? Чому ви так вважаєте? Дайте, будь ласка, відповіді на це запитання. Отже, перш ніж ми будемо читати казку в особах, вам потрібно навчитися виразно читати слова, які будуть зустрічатися в даній казці. Отже, я читаю слова вголос, ви уважно слідкуєте за правильним наголосом. Потім ставите відео на паузу і собі так само декілька разів прочитуєте ці слова вголос. Будьте уважні. <clears throat> Отже, дельфінарій, дресирувальник, потребує, пустувати, ніколи, перевтомлювалися, улюбленець. Натисніть відео на паузу та прочитайте так само, як я щойно. Отже, діти, перш ніж ми з вами продовжимо читати казку в особах, подивіться, будь ласка, відео і порухайтеся разом із героями фізкульт-хвилинки.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark.
Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt.
Run away do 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 do. Run away do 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 do. Run away do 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 do. Run away. Safe at last do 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 do. Safe at last do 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 do. Safe at last do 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 do. Safe at last.
It's the end do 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 do. It's the end do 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 do. It's the end do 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 do. It's the end.
Що ж, дітки, трішки відпочили, а зараз продовжуємо працювати. Отже, скажіть, будь ласка, хто бере участь у другій дії? Так, дресирувальник, Михайло, Роман і мама Романа, а також дельфін. Скажіть мені, будь ласка, скільки треба виконавців для читання другої дії за ролями? Рахуємо. Дресирувальник, Михайло, Роман, мама. Дельфін в другій дії розмовляє? Ні. Тобто в нас є чотири дійові особи, які будуть читати слова за ролями. Скажіть, будь ласка, е, точніше подумайте, як краще передати інтонацію, жести, репліки кожної дійової особи. А зараз відкрийте, будь ласка, свої підручники та прочитайте даний текст, дану п'єсу казку в особах. Попросіть своїх рідних, братиків, сестричок, мам, тат, бабусь, дідусів, хто у вас є зараз вдома, щоб вони вам допомогли прочитати в особах. Якщо у вас такої можливості немає, то пробуйте самі читати е, з різними інтонаціями е, різні ролі. Бажаю вам успіху у прочитанні даної п'єси казки. Натисніть відео на паузу і, будь ласка, читайте казочку. А ми продовжуємо. Отже, давайте поміркуємо разом. <clears throat> Як ви вважаєте, чому в дійових осіб п'єси різне ставлення до роботи дельфінів у дельфінарії? Ну, от, зокрема, яке ставлення було у Михайла до роботи дельфінів? І як Михайлик ставився до того, що робить дельфін?
Так, ви всі дуже розумні, всі гарно відповідаєте. Яке ставлення було до роботи дельфіна у мами? Знайдіть слова в книжці і доповніть свою відповідь словами із тексту. Яке було ставлення у дресирувальника до роботи дельфінів? Підтвердіть свою думку словами з тексту. І у Романа. Хлопчик, який був на інвалідному візку, як він ставився до дельфінів? Підтвердіть свою думку словами з казки. Знайшли? Справилися? Молодці. Продовжуємо. Отже, ми з вами прочитали п'єсу казки, <clears throat> другу дію, точніше, п'єси казки «Стрімкий, як вітер». Давайте підведемо підсумок уроку. Що ж нового ми на цьому уроці з вами дізналися? Подумайте, будь ласка, що для вас було нового? Яку п'єсу ми читали на уроці? Хто автор цієї п'єси? Чому ця п'єса нас навчає? Подумайте, будь ласка. І на завершення нашого уроку пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я читаю запитання, ви даєте відповідь одним словом «так» або «ні». Отже, перше запитання. П'єса вчить нас бути чуйними. Так чи ні? Звичайно, так. Ми повинні бути такими, як Михайло? Ні, Михайло був досить таки егоїстичним хлопчиком, правда ж? <clears throat> П'єса засуджує співчуття? Звичайно, що ні. Всі живі істоти потребують піклування і хорошого ставлення. Так чи ні? Звичайно, так. Добре, ви справилися гарно, на відміну з даною вправою. І ваше домашнє завдання. На сторінці сто дев'ять, сто десять, сто дев'ять та сто десять вирішено читати другу дію п'єси казки в особах. Всім дякую за увагу, ви всі молодці, до зустрічі на наступному уроці. Па-па!